Друзі, всім привіт! Аврора, господарські товари, кухонні дрібниці, капці, інструмент. Запрошую до перегляду. Новинка соус густо, дойпак 180 грам, тартар, бургер в асортименті 29 гривень. Новинка в Аврорі напій соковий, безалкогольний, негазований софік. Різні смаки, вишня 200 мл, гуава 15 гривень. Сік нектар Віні, яблука полуниця, мультифрукт персик 11. Нектар добрий ранок, смаки в асортименті 12. Пюре фруктове гарден, смузі мультифрукт 120 грам, яблука груша 19. Напій соковмисний, безалкогольний джумі-джумі, желе 320 грам, лічі кокос в асортименті 49. Кава натуральна смажена в зернах, Амбасадор Неро 900 грам 449. Кава смажена мелена, кава Старого Львова, марципанова 200 грам 109. Кава смажена в зернах, кава Старого Львова, сніданок 900 грам 449. Кава смажена мелена зі Львова, вишня в шоколаді 150 грам 139. Кава натуральна смажена мелена, кава зі Львова, еспресо 109. Кава натуральна смажена мелена 150 грам, кава зі Львова 119. Кава смажена, кава Старого Львова, атракційна 200 грам 109. Кава Старого Львова, аромати 200 грам 109 гривень. Цукерки вафельний, білий шоколад, кокос, стружка, молоко в асортименті з фісташками є 15 гривень. По акції гумка жувальна, фруктові кульки 9 гривень, коштували 14. Цукерка м'яка, кокос, халва 70 грам 17 гривень. Цукерка м'яка, світейл, диня, класік 17 гривень. Яйце сюрприз шоколадний кіндер 55. Молоко згущене, варене первомайське іриска 370 грам 74 гривні.
Мармелад желейний зі смаком полуниці у вигляді серця 14. Новинка ємність ополіскувач для пензликів портативний в коробці 88. Новинка ножиці кухонні для нарізання зелені. Алмо на блістері 119. Ніж кухонний в чохлі, різні кольори, зелений, рожевий, блакитний 17. Новинка олівець вічний, чорнографічний, з карбоновою головкою 39. Знижка 59%, набір приладдя для ліплення, дошка плюс стеки 9 гривень, коштував набір 22. Набір тіста для ліплення ловін 30 кольорів 109. Набір маси для ліплення Стратег 18 штук 69. Пластилин восковий гама, малята 10 кольорів 64. Іграшка сюрприз розфарбуй кролика 64. Пластилін для ліплення дитячий 12 кольорів 39. Набір іграшковий для вирощування кристал дерева 99 гривень. Новинка набір для творчості дитячий зроби сам тортик 129. Віяло для роздування вогню. Зелений помаранчевий колір 24 гривні. Новинка гілка різ фібергласовою рукояткою сталь 300 мл 199. Ароматизатор для авто, картон, ароміка в асортименті 29. Ароматизатор повітряний, ампульний, Містер Фреш, Делюкс 5 мл 49 гривень. Ароматизатор повітря в мішечку Містер Фреш, вишня, персик. Ваніль в асортименті 29 гривень. Ароматизатор повітря в авто, гелевий Містер Фреш, Мікс 34.
Ароматизатор повітря для авто Містер Фреш у вигляді звірятка 99 гривень. Ароматизатор повітря з дерев'яним корпусом 4 мл 29 гривень. Новинка клей ПВА універсальний корабельна. Білий 1 кг 88. По акції клей для шпалер паперових. Патекс Класік 95 грам 44. Припій для паяння. Діаметр 0,6 мм, 9 грам 34. Зварювання холодне, Атлант універсальний 25 грам 49. Лінійка шаблон для вимірювання контурів будів. Є в червоному, синьому кольорі 99. Пилосос автомобільний, акумуляторний, Сідгоу 399. Ключ гайковий 3 в одному, метал 39, 13, 14, 17. Новинка насадка шестигранна головка, лютий майстер 6 мм, 42 мм, 27. Новинка біта двостороння, лютий майстер 50 мм, 17. Набір свердл 6 мм, 2 штуки в упаковці 44. Штангер-циркуль, електронний белт в пластиковому чохлі 179. Набір для ремонту шин, штурмовик, 8 одиниць в упаковці, 88 гривень. Набір ключів, накидних бел 6 штук 229. Набір головок торцевих белт 14 штук 99. Набір інструментів белт, викрутка плюс двосторонні насадки 69.
Набір шурупів по дереву 3,5 на 35, 60 штук упаковці, чорний колір 44. Набір саморізів по металу 80 штук 49. Новинка склянка висока Уніглес Діамант Прозора 265 мл 27 гривень. Склянка низька Уніглес Діамант Прозора 245 мл 29. Миска керамічна казацька коричнева 0,75 літра об'єм 64. Ваза для квітів скляна, фігурна, гладка. Є різні кольори 99. Новинка соус соєвий просто терияки 200 мл 29 гривень. Новинка ніж столовий нержавіюча сталь з рифленою ручкою 39. Ніж столовий нержавіюча сталь, гладкий 29. Прес для картоплі з пластиковою чорною ручкою 34. Прес для картоплі металевий Алмо на блістері 69. Набір приборів столових туристичних, ложка віделка 49. Новинка форма скляна для запікання, квадратна, Борар жароміцного скла 299. Форма для випікання скляна, овальна, термісіл Класік 2 літра об'єм 229. Форма для запікання скляна прямокутна, 2-літрова, Кузін 249. Форма для запікання скляна з кришкою 3 літра Віттера 349 гривень. Новинка стілець туристичний, складний в чохлі 199 гривень. Акція пряжа для в'язання Craft Time 100 грам 180 метрів. Різні кольори: блакитний, сірий, фіолетовий, рожевий, великий вибір. 34 гривні за моток, коштував моток 44. Новинка капці кімнатні, дитячі, відкриті, з дитячим малюнком. Біло-рожевий колір, в асортименті різні розміри 35, 336, 119. Новинка капці кімнатні, чоловічі відкриті, з принтом 199. Капці кімнатні, жіночі закриті, зимові, пухнасті, фіолетовий колір, різні розміри 169 гривень. Новинка шкарпетки сліди жіночі, різні кольори, розміри 22-24, 34 гривні. Знову завезли набір шкарпеток жіночих, капрон, високі, дві пари в упаковці, чорний бежевий колір 19 гривень. Новинка шкарпетки чоловічі демісезонні, спортивні, з яскравим принтом, різні кольори, розмір 24, 27, 49. Новинка сумка бананка, жіноча, теді, Мана Керамікс, бежевий, чорний, білий колір є, 279. Новинка сумка жіноча, нейлон, колір бежевий чорний, 229.
Насадка змінна для плоскої швабри, мікрофібра, великий вибір, різні кольори. 55 гривень. Зі знижкою 31% щітка для прибирання пилу з телескопічною ручкою 44. Новинка набір гачків настінних, дитячих 6 штук на блістері. В асортименті різні малюнки 29. Новинка набір сіточок для раковини одноразових, клейких 10 штук, в упаковці 19. Гарна новинка, гачок настінний, пластик, очі 88 гривень. По акції щітка для миття пляшок Sunday 44. Зі знижкою вішалка для сушки білизни, прямокутна з прищіпками, рожевий блакитний колір 29. Вішалка для сушки білизни квадратна з прищіпками, різні кольори 88. Набір губок кухонних 3 штуки, в упаковці 29. Набір губок кухонних для очищення 2 штуки 365, 22 гривні. Пакети для сміття «Добра господарочка» 35 літрів, 20 штук в рулоні, біло-чорний колір 55. Пакети для сміття «Фіна стандарт» з затяжками, зелений колір 60 літрів, 20 штук 59. Шкребок для тефлону кухонний з блакитною рожевою ручкою 29. Знижка 30%, набір шкребків пластикових різнокольорових 4 штуки 19. Швабра для миття вікон з телескопічною ручкою. Жовто-синій колір 129. Мильниця пластикова з бамбуковою вставкою. Є в чорному, в білому кольорі 77.
Підставка органайзер у ванну кімнату, пластик, білий, сірий колір 19. Миска таз, пластик, кругла, незабудка, 9 літрів. Об'єм, різні кольори, 69 гривень. Таз пластиковий круглий на 15 літрів, незабудка 109. Сидіння для унітазу, перлина, пластик з кріпленням 199 гривень, білий колір, в комплект входять качечка 2 штуки, гвинт 2 штуки, гайка 2 штуки, підкладка резинова 2 штуки. Дозатор для миючих засобів, фарфор з відділенням для губки, білий, чорний колір 169. Органайзер універсальний, пластик на 3 ящика. Різні кольори 129 гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Вдалого дня та радісних подій. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.